It sparks across the feeling.
Привет на YouTube. На YouTube передай привет. Нема.
Оплески, оплески нашим пілотам!
А куда?
І так, друзі, ми зараз представимо пілотів, які сьогодні приймають участь.
Він перепаркував машину. Перепаркували машину. Да, хорошо. Да, я понял.
На жаль, не всі змогли виїхати на парад пілотів, бо технічні є поломки, вони ремонтуються, але пілоти тут, ми зараз всіх представимо.
А можно чуть поближе? Прям сюда, ближе до машины.
Вибухаємо оплесками одразу, як чуєте ім'я свого фаворита.
Хорошо, да.
Отже, номер 34.
Передай привет на YouTube. А? На YouTube передай привет.
Федосенко Максим, місто Вінниця!
Максик, ти де? Чи ти не виїхав? Є?
Є Максик!
Красавчик!
Приїхала група підтримки з Карпат, ми про це знаємо. Оплески! Улюбленець жінок, хлопців, номер 69.
Главний на сьогодні вопрос. Коли буде шаурма?
Сторожук Максим, місто Вінниця!
Тоді не сказали, коли приїде?
То Денис має за нею їхати.
Борт номер 1. Молчанов Ігор, Одеса! Щось мало оплесків, ні?
Ігор, ти де? Десь руки не бачу твої, що ти не вийшов? А де він?
Передамо оплески йому. Номер 15. Колін Андрій, місто Одеса!
О, Колін, да! Вон лисий дядя, бач?
Ну.
Огромний лисий дядя.
Є, бачимо.
Дядя Колін, бля.
Чоловік, який сьогодні розпочинав тренування, борт номер 111, Подлужний Артур, місто Київ.
Артур, чемпіон України з дрифтингу одної з серій, чемпіон України по кільцевим гонкам.
Два любимчика їдуть.
Ці конкурси присвячуються найпалкішим прихильникам. Підтримуємо Дмитра. Браво, браво, браво!
Все хорошо у всіх? Не заділо нікого, все нормально.
Іноді залізо не витримує.
Все.
Як всі ми бачили, Дмитро витискає з цього звіра все.
Страшно було? Ні? А виїхати ніяк вообще? Только задом. Давай, давай, давай підтолкнем. Тільки скажи, за що взятись. Не надо, сам?
Тільки Евік, да? Евік, визивай. А, вже є. Оперативно.
Це жестяк якийсь. Трансформери під'їхали.
Хуяли, блядь, тебе тут не було, йобаний насос!
Давайте аплодуємо.
Все нормально.
Мене...
Слава Богу, відразу. Що таке? Ти відкриває, блін.
Давайте нехай сьогодні порцію своїх оплесків отримає і евакуаторщик. Дуже шкода, що йому доводиться працювати сьогодні. Але він дуже щасливий, що йому це довелось зробити.
Всі кричали огнетушителі. Ну це ж аварія іменно нормально вже.
Він же і чудовий стропальщик, як ми всі бачимо.
Ой, вибачте, вибачте.
І за це йому теж оплески.
Чого маленький кусочок? Отой білий. Оцей? Ні, ви що? Це водителю віддається.
Шановні глядачі, а я розкажу, що має бути далі. Зараз фінал, вийшли два пілота. Це Зелінський Роман та Ернесто Асатуров. І для того, щоб виграти у Ернесто Асатурова, Роману Зелінському треба виграти в нього два рази. Це особливість сітки Double Elimination. В про-класах Ернесто Асатуров ще не програвав. А Роман Зелінський вже має один програш.
Double Elimination не плутати з іншою улюбленою вашою категорією про Double і Asian. Це Double Illumination.
Куда?
Поплескайте всі, хто поняв про категорію. Приємно знати, що не один я дивлюсь відео.
Я попрошу пілотів підготуватися. Рома, якщо можна, не уїжджайте. Давайте, ну, будьте на старті, щоб не втрачати час.
Так, положіть цей кусок, це водителю віддаємо.
Чи там гуму міняють, да?
Це не віддаємо.
Зрозумів. Ну да, ще часу є. Давайте аплодуємо, підтримуємо наших і пілотів, і команду, і евакуатор, щоб швидше трошки це зробили. У нас крайня пара нашого сьогоднішнього крутого івенту, який вперше ми проводимо в місті Вінниця, прямо на одній з наших улюблених вулиць.
Легендарна історична локація. Хто не знає, у нас є музей Пірогова. Це людина, яка всесвітньо відома в медицині, дуже багато для світу медицини відкрила, зробила. Радимо всіх, хто в Вінниці, відвідати цей музей. Тут є склеп Пірогова. Дуже радимо піти, побачити, подивитись історичну людину, яка знана у всьому світі. І це все є у Вінниці.
Почекай, Богдан. Кому кусок машини? Давай!
Продаю сразу! Стекловолокно!
А ну, Богдан, ногу забери. Вот кусочек.
Хто дасть більше?
Що там? У нас продають запчастинки. Хто скільки давайте на ЗСУ. Задонатить і підемо до всіх зборів, які ми робимо.
1000 гривень!
Професійно наші маршали вміють проводити такі аукціони.
1000!
10 гривень раз, да?
200! 200! 500!
100, 500! 500 було! 500 раз!
500!
500!
1000!
100 тисячу!
Здається, там уже цифра 1000 звучить, так?
100 1200!
Nissan Silvia, не бита, не крашена. Зараз загружається на лафет. При маніпуляціях може їхати маленька.
Хто дасть більше? 2000! Хто дає більше?
Від Infiniti.
0,3 літра.
2500! 2500! Богдан! Бодь!
Не їсть, а нюхає.
Бодя! 3500!
Тільки якщо будете заправляти до повного, то глушіть, поки заправите.
3500! Богдан! 3500 дають!
Маршали, велике прохання взяти щіточки.
4!
До ладу.
4, 2! 4, 3! Продано за 4000!
Що там, скільки бабла дають?
4000!
4 тисячі. Чи 4 сотні, хлопці?
4000!
Тисячі, о!
Бодя!
Є на руках гроші в Богдана!
Давайте!
Круто! Ідуть на
Це справжній вчинок, друзі, ви молодці.
Бодя, візьміть, відламайте ще кусочок і підіть на віп-трибуну.
Осколок, кому? Кому?
Поки не забрали Нісан.
Я кажу, ломайте кусочок там, найдіть реально, підіть на віп-трибуну. В одну і другу, давайте.
Які арки, ні? Ні?
Возьмете один кусочок, порвете його на два кусочка і давайте на віп-трибуну.
Хочеш, да? Да.
Да, тут мені підказують,
А кому? На ЗСУ?
Да.
Люка машина, він десь там на
Красав.
Більший в Україні магазин автотюнінгу, а також спортивна команда, що більше 10 років в автоспорті. Автоучкомбінат. Автошкола, якій довіряють.
О, да, машина старт. Ми на трасу вибираємо трасу, ви даєте старт. Ви що, хочете нас вбити? По сторонам дивись хоча б, чи спитай!
Зміна позицій від пілотів. І зараз першим буде їхати Безруков Дмитро. Побачимо, як буде відпрацьовувати Драгуновський Стас машину. Головне, щоб не було ніяких технічних перешкод у Дмитра. Є там дуже заліз перекладку.
Отакі от спецефекти.
Он до, все, він не поїде вже, наверное.
Бачимо.
Чекай.
Короче, вони їдуть без коліс.
Ні, все.
Там просто заднє колеса тепер теж повертають на Нісані. Тут оплески пілотам, друзі.
Давайте подивимось. Ми запитаємо у Дмитра, чи взагалі реально відремонтувати машину. І зараз у нас є готова пара Асатуров Ернесто та Зелінський Роман. Виключили звук. Звук виключили.
Мордного кліпа він не залишив собі місця і заштовхав машину всередину. Тому в цьому заїзді виграш у Еріка Сатурова.
І ми запрошуємо номера 70 Безрукова Дмитра на проїзд з Зелінським Романом.